В грудні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить. Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить в цю ніч. Бо святий він, в тому річ.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі, у віконце заглядає і про тебе все він знає. Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш чесно спати, чи порядок робиш в хаті.
Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника прудкого, може, котика м'якого, літачок чи книжечку, чи ведмедя й мишку.
А от мене є ляльок багато. Попрошу я Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву та гарненьку.
Я у Миколая завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, щастя й миру в нашу хату, слави й волі всій родині, нашій рідній Україні.
Та ви що, діти? Та то чудо! Я б хотів його побачити. Де ви його бачили? На вулиці, так? Так, сьогодні 19 грудня він ходить, він подаруночки носить. Він є дуже великий святий, він великий добродій. Він як і колись, так і тепер допомагає дітям, носить подаруночки, але тільки слухняним дітям носить. Він колись дітям допомагав і тепер допомагає. Він робить чуда. Він колись, знаєте, діти, він бідним дітям, які не мали на хліб, не мали що їсти, родині допоміг, він тричі допомагав, кидав втричі вузлики зі золотом їм і так їх, рятуючи від гріха, зберіг. Він на морю рятував, він в'язниці в'язня визволив, він допоміг не засудити невидимо стражденних. Він і зараз допомагає тільки тим слухняним, які слухаються батьків. Він носить подаруночки, ось і образ Миколая. Бачите, який він гарненький. Він до вас прийде, якщо будете молитися, будете його слухати. Він обов'язково прийде, принесе вам подаруночки. Чуєте, діти?
Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький.
Я святий Миколай, щойно я залишив рай і спустився із небес, щоб вітати світ увесь. Діткам чемним і слухняним подаруночки несу і дарую вам на свято радість, силу і красу.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути і такими виростати, як бажають мами й тата, і увесь наш рідний край.
А ходімо з нами на свято.
Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький.